Кроквяну конструкцію даху можна розділити на дві основні групи елементів. Перша група елементів – це підкроквяні конструкції, це мауерлат, діагоналі, підкроквяні балки, стійки, діагоналі, розподільчі балки і кроквяна система сама – це крокви і контррейки і обрешітка. Це все, що йде в нас вже, що на себе приймає перше навантаження, а потім вже передає на підкроквяну систему. Зверніть увагу на план розташування крокв саме в куті даного даху. Я їх розкладаю тут свого роду таким віялом, для того, щоб на кожну крайню крокву в мене було дві точки кріплення і вона працювала як консольна балка. Якщо б я розташовував дані крокви рівно, то в мене виходило б, що більша частина навантаження переходить на торцеву дошку і з торцевої дошки вже передається на сусідню крокву. Це не дуже хороша схема, хоча вона по суті теж може бути. І так часто теж виконують. Але дана схема є більш надійною в плані конструктиву. Тепер давайте я покажу вам, як це виглядає на три де моделі. Це проект Д Т два, конструкція його даху. І тут я хочу звернути вашу увагу, що у нас перекриття плитами П К залізобетонними. І якщо ми подивимось на вузол, там, де в нас опирається кроква на, е, верніше не кроква, а мауерлат опирається в нас на плиту, то ми можемо бачити, що шпилька проходить через тіло плити і доходить до монолітного пояса, в якому вже анкериться. І у вас виникне питання, як же ж вона проходить через плиту. Є кілька варіантів рішення даної задачі. Перший варіант – це може бути розташування по тій стороні, де в нас опираються плити, розташування самих шпильок в місці стику самих плит між собою, як є от в даному випадку, наприклад. Може бути розташування шпильок довільне, не з прив'язкою до плит, але в такому випадку в нас є е, такий, така задача, що нам потрібно вибити частину плити при монтажі, там, де в нас буде е, садитись сама шпилька, і потім вже після монтажу плити забетонувати дану сторону. Є ще третій варіант, це коли ми взагалі по даній стороні не виконуємо шпильок, ми їх не анкеримо в сам монолітний пояс, а беремо шпильку. У нас, у нас тут шпилька в даному проєкті це дванадцять діаметр, клас міцності вісім і вісім. Ми в, в тому варіанті, який я вам зараз розкажу, беремо шпильку діаметром чотирнадцять міліметрів, приварюємо внизу до неї пластину, і при монтажі плит ми просто оцю шпильку, от, наприклад, у нас отут буде йти шпилька чотирнадцять міліметрів, Ось тут ми приварюємо до неї пластину і на етапі монтажа самих плит ми вставляємо цю шпильку з пластиною, такою, така буква Т перевернута, під плити. Таким чином ми плитами привантажуємо нашу шпильку і в нас виходить ось таке рішення. Теж має право на існування, воно теж буде надійним, тому що задача даної конструкції — це щоб в нас вітер не відірвав наш дах. Там, де в нас кріпляться крокви до діагоналей, тут нічого такого складного немає. Ми просто робимо зарізку по місці. Всі зарізки виконуються по місці, не дивлячись на те, що я даю в проєкті, оце ви можете бачити сині цифри, це фактична довжина самої крокви, і оцей край підрізається вже по місцю і, при, і прибивається вже цвяхами до діагоналі, як показано на даному, на даній, на даній схемі. Що стосовно вузла з'єднання підкроквяних балок, один з варіантів це ось такий на цвяхах. Я саму схему виконую таким чином, щоб в мене не було в підкроквяних конструкціях великих прольотів. Якщо є можливість поставити стійку, то треба ставити стійку. Тому це з'єднання для тих прольотів, які є в даному проєкті, повністю буде достатнім. Що стосовно кріплення підкосів до підкроквяних балок, я завжди виконую зарізку, щоб в мене зусилля передавалося в балку надійно, і стягую даний вузол через ось таку скобу металеву. Внизу у мене теж, по суті, йде упор в кут між розподільчою балкою, яка кріпиться через кутики, фіксується, по суті, тут немає ніяких горизонтальних навантажень, вона фіксується до плит. Бачите, що вона фіксується саме в місцях, де у нас є ребра, вона не фіксується в місцях, де у нас є пустоти. Обов'язково рубероїд підставляємо під низ. Це у мене вузол з'єднання між собою мауерлата балки. Знову ж таки, це один з десятків варіантів, як можна її з'єднати. Можна просто під кутом підрізати, можна підрізати ось таким зубом. Я показую зубом, але якщо будівельники мені телефонують, кажуть, ми будемо по-другому робити, нема питань, я розглядаю цей варіант, який мені пропонують будівельники. Якщо там все окей, то чому ні? Любе рішення в проєкті обсуждається. Тому якщо ви купили типовий проєкт Д Т два чи Д Т п'ять, які зараз на даний момент готові, і будуєтесь, обов'язково тримайте мене в курсі через електронну пошту, що ви робите, які у вас є питання. Мені буде цікаво вам допомогти. Ось такі основні поради можу вам дати по конструкції даху для проєкту Д Т два. Якщо є питання, задавайте їх в коментарях. Дане рішення повністю підборка креслень по даху на Д Т два я зараз завантажу на Patreon, тому підписники Patreon зможуть його собі завантажити і ознайомитись, і задати мені на Patreon якісь питання. Всього вам найкращого, до побачення.